Доброго вечора, любі друзі. Сьогодні Господь Ісус Христос, Господь України Всесвіту, мені говорить: сьогодні на теренах України йде не лише війна АТО. Це не війна АТО, це боротьба Господа Ісуса Христа з царем темряви сатаною в особі президента Росії Володимира Путіна. Це війна добра і зла. Хто ж переможе в цій війні? У цій війні переможе Україна, яка бореться за Господній мир, яка кров'ю своїх синів окроплює цю святу волю Господнього миру. Я благословляю, Господи, я Господь, Господь Бог України, благословляю народ України на цей подвиг. І моя Господня рука над головою українського народу, над головою матерів, які плачуть за синами, яких вбили на війні у Донецькій, Луганській областях. Це війна Господа Ісуса Христа і царя темряви сатани. Це Армагеддон України, і в цьому Армагеддоні переможе Господь Ісус Христос. Бог України переможе сатану, сатану президента Росії Володимира Путіна і скине його до чорної безодні і покотиться зморщене тіло сатани у цю чорну безодню. І зникне морок, і настане золоте світання, золоте світання Господнього миру прийде на землю України. І це відбудеться скоро, якщо народ України